Всім привіт! Це пряме включення. Я зараз буду вирізати свої таблички. Це, кстати, таблички тест рухів плоду. Мені вже треба рахувати. Если честно, я до сих пор не поняла як, потому що, ну, не, все це понятно, но просто вчора у мене все було класно з рухами, а з сьогоднішнього дня, коли треба їх считати, у мене все плохо, понимаете? Я вже нічого не чувствую, і дитина перевернулась, і, в общем, як його рахувати, я не знаю. У мене проблеми з дипломом, тому що його треба скоро здавати, а він припадає на роди. Ну, плюс-мінус. І я не знаю, я боюсь їхати. Ну, я б лучше договорилась, що може там дистанционно сдать, либо же потом отдельной сессией це сдать. Я не знаю, короче, но я не хочу їхати ще через стрес, блін, там рожу в Умані десь непонятно де. Та ну ви чо? Це вообще, я так боюсь. Ще й чужий город, я нікого не знаю. Я не знаю, де та больниця там, нікого рядом немає. Стрьом. Отакі таблички. Тоже за ці таблички сьогодні приходжу, кажу, мені треба розпечатати. А тут, виходить, отака книжка. І, блін, на мене накричали, типу, ой, я так от это вас люблю з цими книжками. Ну, наче це я придумала її, да? Мені сказали отксерить табличку, що я сделаю. Короче, тоже такі якісь странні люди, я не могу. Не могу з них. Вот, що еще? Ще у нас на танцях буде вечірка на Хеллоуін. Я сьогодні ходила до сестри, забрала у неї піжами, бо я, наверное, буду в піжамі. Є два варіанти, я ще не вибрала, в які я піду, але буде в танцювальному класі дуже жарко. І я думаю, що в піжамі буде дуже жарко. Але я думаю, що спочатку можна одягнути піжаму, а потім перевдягнутися в щось інше. І буде два образи у мене. Можна так зробити. Що ще? Я сижу одна дома, мені скучно. Це такий якийсь розговорний влог буде максимально. Я не знаю, чи це можна вообще влогом назвати.
Я бачила у когось ідею бла-бла влог. Вот это у меня бла-бла-бла-бла-бла, понимаете? Все. Так и назовем. Кстати, я сьогодні з сестрою заходила в Сінсей. Подивитися вещички там всякі або декор. А там все в новорічному. Там 90% Нового года. До грудня ще місяць. Ще рано. І Настя така каже: "Ой, вже ж ёлку надо ставити". Думаю, яка ёлка, господи. Ми, наверное, в цьому году вообще нічого не будемо ставити. Щось мені не до ёлок вообще. А, как-то так. Ще у мене просипається тривожність за пологи. У мене в начале її не було. Перший триместр мені вообще все равно було на ці пологи, головне, щоб все було нормально. Другий триместр я теж ж на чилі, на лайті, все класно. І теж не боялась. А сейчас у мене появляється страх. Я реально начинаю бояться. Бо я не знаю, що мене жде. Понимаете? Понимаете, что я не понимаю? Или не понимаете? На самом деле, мені кажется, що мені беременность це страшнее, чем пологи. Но я просто пологи не проходила. Потом я заговорю геть, геть по-другому. І з-за того, що мені беременность це дуже страшно, що ти кожен день переживаєш, чи все нормально, чи ні, із-за цього я хочу швидше родити. Ще на днях, вчора, ми устроїли фотосесію. Я на пузо своє ставила бокал. Боже, це так смішно було. Це вообще. Ми просто перед цим гуляли з Денисом в парку, і я стаканчик кофе поклала на живот, і воно держалось. Ну, цей стаканчик держався, і було прикольно. Я кажу: "О, надо устроить фотосесію з бокалом". Що я поставлю бокал собі на пузо і, ну, красиво оденусь там, все такое, і буде прикольно. Вот, можете побачити ці вставочки. Ой, вот такое у нас получилось.
Все, нафоткались.
Короче, трошечки не то, що я хотіла, но було смішно і забавно, і вообще прикольно. Саме головне — це позитивні емоції. Правда? Правда. Все. В листопаді ми йдемо на 3D УЗІ 10 числа на 11:00. Надо запомнить. Після цього у нас буде фотосесія. Я хочу на фоні 3D УЗІ зробити фотосесію. Я не знаю, наскільки це буде прикольно именно на фоні 3D, бо я бачила, що фоткаються на фоні просто УЗІ, типа чорно-біле.
А на 3D-шку я не знаю, чи пойдет, чи не пойдет, но в принципе можно попросить пофоткать нас і так, і так. А там уже що краще вийде, то така фотка і буде. О, нам, кстати, передали вещи. Блін, вони такі мілашні, це вообще. Там є вообще дуже багато нових речей. А вообще це отдали, ну, типа як БУ після дитини. Но там такое все хороше, вот такое. Знакомі передали, я була в шокі, моей радости нет предела, если честно. Бо я люблю все такое. А что? <laughs> Останнє. Я сейчас повирізаю ці штучки і буду читати книжку. Мені просто надо виділити 2 дня, і все, і я дочитаю книжку і почну нову читати. Але мені так лень, мені именно лень заставить себе читати. Ну, то есть у мене є бажання. Но от прям конкретно сісти і почати читати, то у мене куча отмазок, що ой, ну надо ж спочатку перед цим поїсти, бо що ж, я начну читати і потім захочу їсти. Ні, так нельзя. Піти сходить в туалет. Піти там, позвонить комусь, щоб вони мені потім не дзвонили. Подивитися 100-500 тіктоків, бо як же ж я без них буду читати. І так далі. Насправді, я дуже люблю читати. Мені подобається. І плюс книжка у мене зараз прикольна. Я дорізаю. Оп! Все. Такі от були розмови з вами. Я сподіваюсь, що може так будуть частенько виходити такі коротенькі відео. Не прям щоб влоги там цілий день знімати, а просто так сісти, поговорити. Я йду читати книжку. Всім гарного дня. Пока!